Тому що він мав живі відносини із живим Богом. І він знав, що Бог завжди із ним. Паніка паралізує наш розум. Почуйте зараз. Паніка паралізує наш розум. Паніка паралізує наші рішення. Вони майже завжди не мудрі. Майже завжди не мудрі. І паніка сковує наші дії. Людина в паніці нічого путнього не може придумати і нічого путнього не може зробити. Це факт. І тому паніка є надзвичайно небезпечною річчю при будь-якій складній ситуації. Люди в паніці часто роблять речі, які набагато сильніше ускладнюють ту ситуацію, яка прийшла в їхнє життя. Тобто, коли вони бачать складні ситуації, вони починають швидко робити якісь речі, не обдумуючи, не зупиняючись, і роблять ще гірше, погіршують свою і так не дуже хорошу ситуацію. Тверезий розум, спокійні емоції і звернення до поради. Ось що потрібно, щоб прийняти мудре рішення. Почуйте сьогодні. Тверезий розум. Поки твій розум не охолонув, не приймай ніяких рішень. Поки твої емоції не стали на місце, не роби ніяких рішень. І обов'язково звернися за порадою до мудрих людей. Все рівно рішення приймеш ти. Все рівно ти будеш робити те, що ти вважаєш потрібним. Але порадься з мудрими людьми. Що вони думають? Як тобі вийти із цієї складної ситуації? Як тобі діяти? Сильна людина, каже, я сильний.
Ніколи не панікує, дорогоцінні. Ніколи, запам'ятайте це. І не приймає поспішних рішень. Не панікуй. От як перевірити, що ти сильний? От яка ситуація прийшла, от наскільки ти запанікував, оце твоя слабкість. Друге, що характеризує Йосипа і що допомогло йому стати переможцем, це довіра. Друге, довіра. Вірити в перемогу в складній ситуації нашого життя на 100% дуже складно. Коли ми бачимо реальність, і коли реальність нас давить, і давить сильно, давить зранку до вечора, з вечора до ранку, нам складно мати стопроцентну віру, що це піде з нашого життя. І це факт. Але навіть не маючи стопроцентної віри, по якій діє Бог, ми можемо у складній ситуації життя мати довіру до Бога. Тобто ми можемо довіряти Богу. Ми можемо стопроцентно довірити Богу своє життя. Тобто, коли приходить складність і немає в нас віри. Ми хочемо, немає. Бувають такі ситуації, їх багато. Немає стопроцентної віри, що це пройде бистренько в нашому житті. Тоді ми з вами повинні чітко собі сказати: Господь, я не знаю, чому це сталося. Я не знаю, чому це прийшло. Я взагалі не розумію твоїх дій у моєму житті. Але я тобі довіряю. Це дуже важливо, дорогоцінні. Я тобі довіряю. І це не повинні бути пусті слова. Це повинні бути слова обдумані. Це повинно бути твоє свідоме рішення довіряти Богу. Я все рівно, не розуміючи, чому так в моєму житті, я все рівно довіряю тобі. Буття, 39 розділ, 19-20 вірш. Буття, 39 розділ, 19-20 вірш. І сталося, як почув пан його слова своєї жінки, що оповідала йому, кажучи: отакі-то речі вчинив мені твій раб, то запалився гнів його. І взяв його Йосипів пан, та й віддав його додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там у тім домі в'язничнім.
Дорогоцінні, у Йосипа була 100% підстава образитися на Бога і висунути до нього претензії. За що Йосип попав у в'язницю? За те, що він відмовився вчинити гріх блуда. Жінка Потіфара пристала до нього, дивлячись, що він молодий хлопець, а Потіфар, напевно, що був стареньким дідушкою. І думає, о, такий молодий, гарний, що тут мені не використати можливості? І вона пристала до нього. Давай ходи зі мною, чай поп'ємо. І він відмовився пити чай. Каже, ні, я чай не п'ю. І вона розізлилася. Ви знаєте, жінки благословені, лучше їх не злити. І вона розізлилася, каже, ах, ти не хочеш пити чай? Я тобі дам кави, будеш знати. І вона розказала своєму чоловікові, обманула його, набрехала, що Йосип до неї приставав, прийшов, відкрив двері і сказав, давай будемо пити чай. Вона сказала, я не буду. Тобто вона все перекрутила наоборот. <laughs> І дивіться, саме за це, що він поступив по Слову Божому, він попадає у в'язницю. І тому в нього були всі причини сказати, Бог, ну що за діла? Ну скільки можна? Знаєте, ми часом кажемо, Бог, ну скільки? Нормально жив, мав з тобою відносини, попав в яму. З ями витягнули, попав в якийсь караван, їсти не давали, там, зв'язали, потім продали. Вже вроді би нормально. І знову бах, і я у в'язниці. Тобто у нього були всі причини звернутися до Бога з претензією і сказати, Бог, я не розумію цих речей. Але дивіться, що говорить Біблія, дуже інтересно. 39 вірш, 39 розділ, 21 вірш. Біблія каже, що коли Йосип попав у в'язницю, Бог був з Йосипом. Прикидуєте? Бог не залишив Йосипа. Ми часто думаємо, ну раз такі проблеми в моєму житті, значить Бог мене залишив. Та нічого подібного, дорогоцінні. Бог не залишає тебе ніколи. Кажи амінь. Бог завжди за тебе. І те, що проблема прийшла в твоє життя, не свідчить то, що Бог тебе залишив. Бог ніколи не залишає тебе. Біблія каже, що Він вірний навіть тоді, коли ми з вами йому не вірні. Тільки ти можеш відвернутися від Бога. Бог ніколи не відвертається від тебе. І Біблія каже, що коли він попав у в'язницю, Бог був з ним. Що він чекав у в'язниці від Йосипа? Щоб Йосип йому дальше довіряв.
Адже Бог вів його. Да, Бог використовував діла диявола і повертав на добро. Бог використовував проблеми Йосипа і повертав їх на добро. Так каже Біблія. Тим, хто любить Бога, Бог повертає все на добро. Повертає все на добро. Але нам потрібно в складній ситуації що робити? Довіряти Богу. Бо якщо б в'язниці Йосип сказав, ну все, це точно мене достало. Бог не зміг би йому допомогти. І назавжди залишився би у в'язниці. До речі, дуже часто це ціль диявола. Він знає, що коли ми огорчаємося, коли ми пред'являємо претензії до Бога, тоді Бог не може нам допомагати. І коли ми займаємо таку позицію, дуже небезпечно, тому що ми можемо залишитися назавжди у своїй проблемі. Якщо ми не будемо далі, не дивлячись на те, що ми не розуміємо дій Бога, довіряти своєму Богу. Коли ми довіряємо своє життя Богові, дорогоцінні, то воно уже не належить нам. Почуйте сьогодні. Знаєте, я чую, як християни кажуть, я довіряю Бог тобі своє життя. Ви розумієте, що це таке? Якщо ти довірив життя Богові, то воно тобі вже не належить. Ти чуєш мене? А якщо воно тобі не належить, то чого ти переживаєш? То чого ти переживаєш? Ти ж кажеш, я посвятив своє життя Богові. Хто так казав? Що, не всі? Ну, бачиш. Після цих слів ти більше вже ніколи не повинен переживати. Це вже не твоє життя. Це вже його життя. Ти ж так сказав. Я посвятив. Я віддав. Значить, вже Бог розпоряджається моїм життям. І якщо допускаються якісь речі в моєму житті, алілуя. Ми кажемо, завжди, є місце в Біблії, завжди дякуйте Богу. За все дякуйте Богу. Амінь. Ми не дякуємо за хвороби, ми не дякуємо за проблеми, ми мудрі християни. Ми дякуємо за зцілення, ми дякуємо за вирішення потреб, маючи якісь неприємності. Амінь. І тому Біблія чітко показує, якщо ми з вами довіряємо, то ми не переживаємо. І ось тут я можу піймати кожного із вас. Коли кажете, я довіряю Богу, і після того на вас немає обличчя.
Я не завжди розумію такі речі. Ви ж тільки що сказали, що довіряєте. Якщо ви довіряєте, то чого переживати? Ну ти ж не знаєш, пастор, скільки слав. Ну Бог знає. Ти довіряєш. Все. Давай скажемо. Я довіряю своє життя Богу. Вау! Після цього у тебе взагалі ніколи не повинно бути ніяких переживань. Хай Бог турбується. Чого я маю турбуватися про своє життя? Хай Він турбується. Він сказав, віддай. Я віддав. Все. Після того, як я віддав, воно не моє. Чого мені переживати? Я взяв піджак, віддав В'ячеславу. Чого я маю з нього переживати? Хай робить з ним, що хоче. Все. Після служіння прийде і скаже, дай піджак. <laughs> Все, я не маю переживати за нього. Я віддав. Він не мій. Ти віддав своє життя, ти погодився, що ти довіряєш Богу. Все. Як ще раз підкреслю, якщо довіряють, тоді не переживають. Дуже легко себе провірити. Ти переживаєш, значить ти не довіряєш Богові. Взагалі, це запишіть собі зараз. Довіра Богу руйнує усі плани диявола в твоєму житті. Якщо ми це зрозуміємо до кінця, все. Диявол просто обрубали руки. Довіра Богу руйнує усі плани диявола в твоєму житті. Чому? Тому що Бог має силу витягнути тебе з будь-якої неприємності. Головне, щоб ти йому довіряв. Все. І коли дійсно довіряєш, диявол нічого не може зробити з такими людьми. Ти як поплавок. Знаєш, який поплавок? Хто рибу ловить, знаєте, да? Це така штучка, ти її під воду, вона наверх, ти її під воду, вона наверх, ти її під... Вона всюди наверху. Що би ти не робив, поплавок завжди наверху. Скільки ти його не тягнув вниз, раз наверх, раз наверх. От так ти будеш поплавком Божим. Скільки би диявол тобі не давав проблем, ти раз і вийшов, ти раз і вийшов, ти раз і вийшов, і вийшов сильнішим, вийшов сильнішим, і вийшов помазанішим, і диявол перестане в кінці кінців тебе турбувати. Амінь. Алілуя. І третя риса характеру переможця. Третя риса характеру переможця. Терпіння. О, зараз я скажу, а цього, пастор, нам і не хватає. Амінь, браті і сестри. Цього нам всім не хватає. Але без цього, каже Біблія, Боже благословіння не отримати. Хто хоче, каже Біблія, Євреям 10:35, отримати Боже благословіння, повинен включити своє терпіння. О, навіть вірш получився. Бачите? Тобто включай своє терпіння. Да, ми живемо в час, коли ми чуємо реклами. Все сьогодні і зразу.
Це диявольський метод. Ти можеш все сьогодні і зразу втратити. Оце да. Це можна. Але все сьогодні і зразу отримати нереально. Треба проявляти терпіння. Буття 40, 23. Буття 40, 23 вірш. Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа і забув його у в'язниці. Уявляєте, так? Забув і все. Тобто Йосип допоміг йому там чуть ли не вийти з тої в'язниці і так далі. Він казав, да, я коли вийду, я тебе витягну, ти не переживай, Йосип, нормально, ми ж кореша з тобою, все хорошо. І вийшов, і забув. Знаєте, дуже часто ми в житті, ми стараємося для інших людей. Ми робимо для них щось добре. Ми жертвуємо чимось для них, щоб допомогти їм стати на ноги. І коли вони стали на ноги, вони відвернулися від нас і нас забули. Правда буває? Дуже часто. Раз і забули. Ти думаєш, ну нічого собі. Та ти ще вчора, там повзав нижче плінтуса. Я старався тебе підняти з землі. А сьогодні ти проходиш мимо. І навіть не вітаєшся зі мною. Не те, що не готовий мені щось допомогти, навіть не хочеш вітатися. А ти хто такий? А, це ти? Ну, десь я тебе бачу. І <laughs> тому в житті, ви знаєте, дуже часто ми за добрі діла бачимо зовсім недобру відповідь. Коли ми чесно робимо якісь речі, тоді диявол старається підсунути нам таких людей, які були невдячними, і щоб ми огорчилися в своєму серці, роблячи добро. І ви знаєте, люди дійсно можуть нас забути. І дуже часто дійсно забувають. Але є одна хороша новина. Бог не забуває нікого. І тому, коли ти робиш добре діло людині, не звертай увагу на неї. Не чекай від неї назад добра. Чекай від нього. Тоді ти завжди будеш благословений. Тому що людина може забути тебе, але Бог тебе не забуде ніколи. Але яка ситуація, дорогоцінні? В Бога є свій план і свій розклад наших благословень. Дуже багато християн, і я в тому числі, я хочу, щоб Бог діяв по моєму графіку. Сьогодні не благословив тим, завтра тим, а післязавтра тим.
Але, уви, в Бога свій план і свій графік, що, коли і як, пастор Роман. Так і само у Бога план і для вашого життя. Бог не буде жити у вашому житті по вашому розкладу. В нього на стінці висить свій розклад. Коли, що і як. І ось, щоб ти дочекався цього коли, що і як, тобі потрібно включати терпіння. Тому що ти не знаєш Божого розкладу. Ти не можеш його прочитати. Ти не знаєш, коли Бог тебе благословить. Ти не знаєш, коли ця проблема вирішиться. Ти не знаєш, коли Бог зробить, поверне це на добро. Да, Він це зробить, але коли ти цього не знаєш, це знає тільки Бог. І тепер дивіться, якщо ти не будеш проявляти терпіння, а деколи і довго терпіння, то ти можеш просто випасти з того графіку Божих благословень. Не дочекатися можеш один рік, один місяць, один день і навіть одну годину. Бог хоче тебе благословити, Бог хоче тебе витягнути з цієї ями, але ти психанув, ти опустив руки, ти плюнув на Бога, ти пішов із церкви, ти перестав служити. І диявол усміхнувся. А мені цього лише треба. І тоді Боже благословення, Божа благодать не може тебе витягувати із твоїх проблем. Ви зі мною? І тому, дорогоцінні, Йосип терпеливо очікував Божої допомоги. Чашник, людина, яка чашу носить фараону, забув за нього. Але Бог за Йосипа не забув. Коли прийшов час по Божому розкладу, Бог дає фараону сон. Фараон збирає всіх мудреців. Ніхто не може відгадати. Бог почекав чуть-чуть і дає Йосипу мудрість розгадати цей сон. І зводить Йосипа з фараоном. Йосип розгадує сон, і фараон приймає мудре рішення. Йосип, ти будеш другим над усією Єгипетською імперією. Всі будуть тобі поклонятися, всі будуть тебе слухати, і тільки ти на троні царському сидіти не будеш. А все інше я віддаю твою руку. Йосип став переможцем. Йосип пройшов усі складності в своєму житті.
Дякуючи своїй правильній поведінці і правильним рисам характеру, про які ми з вами говорили, Йосип зумів пройти все з честю і бути максимально благословенним на цій землі. Терпіння принесли велику перемогу Йосипу. Я хочу, щоб сьогодні ви просто подивилися на своє життя. Може, хтось з вас в ямі. Може, в рабстві Потіфара. І до вас пристає його дружина. Може, ви вже у в'язниці. І ви думаєте, вау, ходжу в церкву, служу, роблю добрі діла, даю милостиню, живу в святості, а кругом проблеми і неприємності. Я хочу, щоб сьогодні кожен із вас зрозумів одну просту річ. Переможець, або той, хто стане переможцем, завжди воює із своїм ворогом. Завжди бореться зі своїм противником. Ніколи не опускає руки і ніколи не здається. Переможець воліє краще померти, ніж здатися. Він ніколи не дозволяє собі перестати довіряти своєму Творцю. Навіть тоді, коли ти взагалі нічого не розумієш. Навіть тоді, коли ти не бачиш взагалі навіть промінчика у своєму тунелі. Переможець – це той, хто довіряє Богу. Переможець ніколи не йде на компроміс із своїми цінностями, із своїми ідеалами, і з істиною, яку Бог йому відкрив. Да, він може попасти в неприємності. Да, він може попасти в складності. Він може попасти в незрозумілі речі. Але він ніколи не поступається головними речами. Навіть тоді, коли боротися уже просто немає сил.
Ось як описує апостол Павло тимчасовий стан майбутнього переможця. У всьому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми у важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Нас переслідують, але ми не полишені. Ми повалені, та ми не погублені. І закінчує апостол Павло могутніми словами. Бо теперішнє легке наше дочасне горе для нас у безмірнім багатстві славу відкриває вічної ваги. Коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Твої невдачі, твої проблеми, твої утиски видимі. І Біблія чітко говорить, якщо вони видимі, значить вони дочасні. Якщо вони видимі, значить Бог уже працює над тим, щоби забрати їх із твого життя. Ми з вами повинні розуміти, що те слово, на яке ми з вами опираємося, Слово Боже, воно є вічне. А всі неприємності, Біблія ясно говорить, є дочасними. І тому, дорогоцінний, не дай своїм емоціям, тимчасовій слабкості, страху, невпевненості обманути себе. Не дозволь всім цим речам у складний період твого життя заволодіти твоїм розумом, щоб ти прийняв немудрі і неправильні рішення. І якщо ти будеш довіряти Богу, якщо ти не будеш панікувати, якщо ти будеш терпіти, вірячи, що Бог з тобою, ти обов'язково переможеш. Ти обов'язково побачиш, як Божа благодать, вона витягне тебе із самої глибокої проблеми, у яку ти попав.
І я бажаю кожному із вас, щоб Йосип був моїм і вашим прикладом, як переборювати усі складності у житті, для того, щоб бути переможцем. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою: місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.